О.
Що ти?
А то ти? <laughs> Що ти там робиш? Я йду, бач, набрати треба сюди.
Дай сюди.
От став. Ти саме головне дивись, крути, щоб воно не підгоріло.
Да сюди буде більше набирати. Буде що набирати.
Розкажи якийсь анекдот або що.
Ага. Ще захотів.
Може, розкажи за того, що там бачив, стоматолога, кого бачив? Пікало. Хто там?
Бачу пікало, бачу стоматолога.
І що вони говорять?
Нічого. Мовчать.
Мовчать?
Каже, ТЦК ловить.
ТЦК ловить?
Ну.
А що тобі від ТЦК, що тобі прийшло щось, так?
Ну.
Капець. І що там написано?
Направили в міліцію для розшуку.
ТЦК направило в міліцію, для що тебе знайшли. Ясно.
Ну, шукають.
Але ти не боїшся? Ні? Ясно.